Виконуємо номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Які координати точок А і Б, зображених на малюнку? Варіанти відповідей: А має координату мінус 2, Б 2. Це варіант А. Варіант Б. А має координату мінус 3, Б 3. Варіант В. А має координату мінус 3, Б має координату 2. І варіант Г. А має координату 2, Б має координату мінус 3. Одиничний відрізок у нас одна клітинка. Б розміщена праворуч від початку відліку, тому точка Б має координату додатню і дорівнює двом одиничним відрізкам. Це 2, координата точки Б 2. Знаходимо координату точки А, вона розміщена ліворуч від початку відліку, тобто від'ємна координата, і дорівнює трьом одиничним відрізкам, тобто мінус 3. А мінус 3, Б2. Це варіант відповіді у нас В. Записуємо відповідь. А мінус 3, Б2. І варіант відповіді В. Номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 6» виконано.